Усім привіт! З вами Плюс Авто. Ми з сином розробили для своїх хлопців таку контрольку автоелектрика. Дивіться, отак вона виглядає. Що у нас тут є? Вона може міряти, дивіться, в режимі авто вона може міряти все автоматично. Автоматично вона може міряти частоту, живлення, омметр — це опір. Також вона може, бачите, міряти контест. А в режимі авто це все відбувається автоматично. Далі, що вона може у нас? Вона у нас генерує сигнал 10, 20 кГц, 1, 500 Гц і 50 Гц. Це буває там для роботи дуже допомагає, наприклад, там, чи по звуку щось ми робимо, там, чи по налаштуванням, буває, дуже допомагає цей обичний генератор. Далі у нас є режим осцилографу. Режим осцилографу працює наступним чином. Воно виводить ну, до 5 вольт, на жаль, поки осцилограф працює. Ну, зате він дуже чудово відрабатує і чітко показує, вам все покажу. Можна змінювати, дивіться, затримка. Ось міняється 0,5 мілісекунд, 0,1, 0,2, 0,5, 1, 2, 5, 10. Також показує частоту, коли йде все. Ну, це ми зараз все вам покажемо. Далі, у нас є ще відеогенератор. Сигнал виходить на іголочку PAL або NTSC. Все. Значить, режим авто, режим генератора, режим осцилографа, режим відеогенератора. Ну, звісно, показує ще заряд батарейки акумулятора. Ще є такі функції, дивіться. Наприклад, нам треба на іголочку подати мінус навантаження. Ми отак включаємо, у нас на іголочку, бачите, подається через внутрі лампочка така. Я вам зараз покажу, як це працює. І тут, звісно, появилося навантаження. Довгим натисканням у нас включається фонарик. Фонарик також чудово, ну, десь залізти, десь щось швидко, фонарик сам вимикається разом із контролькою. Зарядка у нас USB-C, і також є додатковий порт. Можна як в USB-C вставляти дріт, так і можна сюди вставляти дріт. Наприклад, тут є внутрі, бачите, така маленька пін. І наружу це земля. Земля, цей пін можна, наприклад, для осцилографа поставити спеціальний дріт і міряти більш захищеним дротом екранованим.
Вимикається, вмикається і керується нагрузкою чи фонариком. Якщо неправильно під'єднати, наприклад, плюс-мінусом перепутати, світиться той червоний світлодіод. Якщо нагрузка включена і у нас іде живлення, у нас тут лампочка світиться. Це показує зарядку. Тут просто там зелене і червоне підсвітка, коли акумулятор заряджається і коли заряджений. От приблизно так вона виглядає. Є у нас, дивіться, коротке, довге натискання. Перша кнопка навантаження ліхтарик, друга кнопка коротке, довге — це вибір функції або вмикання, перевертання екрану для лівші. Давайте я зразу покажу. Наприклад, у нас включено, мені треба перевернути для лівші. Затис. Все, у нас контролька для лівші, бачите? Ось, все, повертаємо. Всі ті ж самі функції, але вже для лівші. Все перемикається, все міняє. Десь кнопочка одна, треба перевірити. В принципі, все чудово працює. Ліхтарик той же, навантаження. Все працює. Так, вимикаємо ліхтарик. Вимикається також, бачите, затис, все. Що у нас? Ну, третя кнопка — це вибір режиму і вимикання. Тепер пройдемося по функціям. По функціям. Що вона може? Давайте щось. Наприклад, ось у мене є ще така зелененька. Неважливо. Так, внутрі, дивіться, плату отаку розробляли, в Норвегії робили. Все, плюс авто. Отака чудова плата у нас вийшла. Екран у нас великий 1,3 дюйма. Не 0,96, 1,3 збільшений. Основа, звісно, Arduino, звичайна, Atmel 328. Ну і всі навісні запчастини, якби тут все розпаються. Потім я ще вам покажу, що ми там паяли, схему, якщо треба, все є. Це все робили ми з сином вдвох. Я розробляв макет, плату, все розробляв. Ну, в принципі, і прошивку, але він доточував прошивку, допилювали, дороблювали. Давайте щось спробуємо поміряти. Наприклад, там ось є у нас батарейка, наприклад, одна, друга. Давайте її включимо. Ось тут дріт, бачите, USB-C. Так, в режимі авто у нас. Якщо ми, наприклад, міряємо це маса, Зараз, ось 2,89. Якщо перепутати, світиться червоним, поганенько видно. Зараз більше напругу возьмемо. Ось, наприклад, у нас, це не знаю, батарейка якась 12 вольтова, але вона розряджена, може 7-8 вольт є. Ось 8 вольт. Не тримаю, ось я тримаю. 8,3 вольта. Спробуємо давайте тепер під навантаженням. Не включив так. Ну все, включив навантаження. Дивіться, лампочка світить. Бачите, під навантаженням тільки 5 вольт показує і все. Зовсім небагато. Ну, вона розряджена батарейка, яка різниця. Якщо, наприклад, іншою стороною підключити, то бачите, як червоним світить, що неправильно під'єднали. Так, виключаємо навантаження. Давайте подивимося ось. Вольти. Ну, це те ж саме, в принципі. Що в авто, що не в авто, воно все однаково. Все. Так, що можна ще? Давайте поміряємо, наприклад, ось є у нас MCP-шка, CAN поміряємо. CAN поміряємо. В CAN, на жаль, CAN low чомусь ще не вийшло у нас допіліть. Дивіться, CAN low, бачите, так вольти показує. Але CAN H, зараз, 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 зараз. А, в вольтах, тю, блін. Надо ж вийти в авто. Давайте вийдемо в авто. Блін, не ту нажав, ладно, ще раз. Ну все, авто, ладно. Так, в авто, дивіться. Оп. CAN high. CAN low. Ну, питається, але не воно. От CAN high чітко працює, чітко. В режимі вимкнуло живлення, вибачте. Думаю, показує опір. Ось, CAN high чотенько. Тепер давайте спробуємо поміряти різний опір. Так, odложимо. Ось у нас є різні опори. Так, зацепимо її сюди. Дивіться, в режимі авто 10 Ом, 100 Ом, 470 Ом, що у нас там 1 кОм, 10 кОм, 20 кОм, 47 кОм, 100 кОм. Мегаом, на жаль, в авто не міряє, спеціально зробили, щоб не було оцих помех. Але давайте перейдемо. Блін. Трохи міняли кнопки, тому привик по-старому, а тепер зробили трохи інакше. Вольти. Щось кнопочка ця заїдає, треба її поміняти. Зараз, де наші оми? Щось я наклацав уже. Частота.
Угу. Що ж ті кнопки? Вольти. Де наші оми? Омметр. Так, омметр. І в омі, дивіться, о, 1000 кілоом, бачите? В омах міряє 100 кілоом, 47, 20, 10, 1. Ну, в принципі, міряє. Так, надо щось кнопочка непонятно. Видать, бракована. Замінимо, то не біда. Так, що ще? А, хотіли ще, ну, контест це ми вже перевіряли. А хотіли частоту, давайте спробуємо поміряти. Наприклад, візьмемо інший наш і включимо частоту тут, давайте. Яку частоту ми тут можемо включити? Так, 20 кГц. Так, міряємо. 20 кГц. А, ну тут воно трохи, бачите, підходить до цей. Давайте частоту. Ось, хоп. Дивіться, 20 кГц. Далі перемикаємо 10 кГц. Далі 1 кГц. Далі у нас що там, 500 Гц і 50 Гц. Все чітко міряю, да, не дуже швидко, бо це все-таки ардуїнка якась простенька. Тому, ну, в принципі, поміряти, блін, всього хватає. Так, далі давайте ще що-небудь поміряємо. Ну, оми ми міряли, в авто працює. Далі. Що робить генератор? Давайте візьмемо, наприклад. Ось, загенеримо. Буде чутно чи не буде. Ось. Чуєте, да? 20 Гц, 10, 1, 500, 50. Все. Поміряли. Далі давайте ще покажу, як працює осцилограф. Осцилограф у нас працює. Давайте опять візьмемо, наприклад, MCP-шку. І поміряємо той же CAN-LOW і CAN-H на ній. Так, зараз від павербанка, тому буде трохи виключатися, ну нічого, дивіться. CAN-H міряємо. Бачимо, як бачите, вверх ідуть. І CAN-LOW. Ось наш CAN-LOW. Звісно, тут вона рівненька, в автівці воно буде трошки інакше, але міряє чотенько. CAN-LOW видно, CAN-H видно. І перевіряли в автомобілі, в автомобілі також все класно, чудово працює.
Тому, в принципі, для осцилографа такого рівня досить непогано. В машині багато чого видно, багато чого показує. І ми займаємося встановленням автомагнітол. Ми досить багато чого можемо знайти. І навіть сигналку, якийсь CAN, де CAN там, якщо немає пінов, де куди підключати, то ми під'єднуємо і ми з легкістю знаходимо і CAN H, і CAN Low, і, в принципі, якісь data шини, RX, TX, все це знаходиться за допомогою такого малого осцилографа. Що ще вам? А, ну і така плюшка остання. Остання плюшка, це, бачите, система PAL виходить на іголочку. Наприклад, нам треба спробувати знайти там штатна магнітола, і там камера, ну, насамперед там обично NTSC. То щоб оце NTSC виводила, ми виводимо, ну, звук такий специфічний, можна по звуку оприділити. Звук відео, він генерує сигнал. Ну, такий специфічний звук. Надо на якомусь моніторі перевіряти. В принципі, зараз знайду моніторчик, виводить, яке зображення виводить на монітор. Зараз вам зробимо. Поки на паузу. Так, оце мій моніторчик. У нього є відеовход там через спеціальну приблудку. Він у мене працює як мікроскоп. Дивіться, що виводить у нас. Оп. NTSC сигнал. Бачите? Плюс авто, Київ.UA і йде, рахує лічильник, щоб видно було, що відеосигнал змінюється. На жаль, пам'яті не хватало, щоб збільшити тут якусь картинку, але для перевірки якихось камер, на перевірки відеовходу в магнітолі досить непогано хватає і воно все працює. Система, ну тут автоматично воно вибирає PAL чи NTSC, це був NTSC сигнал. PAL сигнал спробуємо. О, бачите, він трошки вищий. Виводить не так, як цей. Ну там за рахунок іншої частоти. Все, в принципі, працює. Відеосигнал працює. Ось у нас PAL і NTSC. Все чудово працює. Дякую. Ще хотів показати одну функцію. В цій же контрольці є і звук. Дивіться, наприклад, коли ми в режимі авто щось продзвонюємо. Дивіться. Пише GND, маса і прозвонюємо. Зроблено на Дуже малий опір продзвоночка, тому що ось дивіться, коли ми 10 міряємо, у нас не пищить. А міряємо, опа, ну, до 2-3 Ом міряє, виходить, як масу бачить. Можна змінити, може комусь треба на 5 Ом, наприклад, чи там на 10, чи на 50. Це програмно можна змінити, тому кому як буде цікаво, можемо змінювати в прошивці кожному під своє.